Через велику кількість хворих на грип заклади загальної середньої освіти залишаються на дистанційній формі навчання. На апаратній нараді Бориспільської міської ради у понеділок двадцять дев'ятого січня керівники медичних структур повідомили, що кількість хворих дітей продовжує збільшуватися.
Люди звертаються, скажу так, десь приблизно плюс-мінус однакова кількість. Дітей стало трішки менше, але, наскільки я знаю, домашньо амбулаторно лікується достатньо багато.
Кількість звернень збільшилась по амбулаторіям і також, ну, незначно збільшилась кількість дітей, порівнюючи з позаминулим тижнем. Ситуація не критична, ну, діти хворіють, так само зроблено за тиждень тести на грип А, то виявлено сорок два пацієнти. Ну, це у всіх вікових категорій, дітей і дорослих. Тестів немає, батьки за свій кошт купують. Наразі ситуація з нами контрольована, всім надаємо медичну допомогу.
За словами начальниці управління освіти і науки Катерини Шабан, порівняно з минулим тижнем п'ять відсотків дітей у громаді вже вилікувалися. Проте у деяких навчальних закладах кількість хворих досі перевищує двадцять п'ять відсотків.
Якщо порівнювати статистику, то п'ять відсотків дітей оздоровилося порівняно з минулим тижнем, але все одно, наприклад, Лідер і Альта ліцеї становить двадцять вісім-тридцять відсотків захворюваність. Тобто все ж таки от, ще діти хворіють.
Тому Бориспільська міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення, що дистанційну форму навчання для школярів буде продовжено до другого лютого. Окрім того, пані Катерина повідомила, що незабаром стартує подача документів до перших класів, а також відбудеться реєстрація випускників на здачу мультипредметного тесту З Н О.
З березня місяці розпочинається подання документів в перші класи, тому батькам готувати потрібно слід документи, щоб вчасно їх подати. До тридцять першого травня триває прийом документів. В березні місяці також стартує реєстрація наших випускників на мультипредметний тест, так зване З Н О. Цього року воно почнеться з чотирнадцятого травня. Три обов'язкові предмети – це українська мова, математика і історія, четвертий на вибір. Це буде тривати все за один підхід, тобто діти чотири години будуть здавати чотири предмети.
Під час наради Катерина Шабан також повідомила, що підліткам, які на замовлення підпалювали релейні шафи на залізниці, загрожує від десяти років позбавлення волі. І зауважила, аби запобігти диверсіям, у Бориспільській громаді з усіма школярами будуть проведені виховні бесіди.
Цього тижня у нас була проведена нарада з Департаментом Службою безпеки України щодо правопорушень наших підлітків, які палили шафи біля залізничних колій. Те, що нам принаймні пояснювали, так, це трактується як диверсія, і дітям від чотирнадцяти років вже йде відповідальність, це від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі, можливо, і конфіскацію майна, можливо, інкримінування як державна зрада, і це від п'ятнадцяти років. Тому е, цього тижня, п'ятниця, субота і неділя, були проведені у всіх закладах Батьківські збори від сьомого до одинадцятого класу починаючи з роз'яснювальною роботою, тому що в телеграм-каналах висилається не тільки там, що діти можуть заробити, а і як слід замінувати школу, як зробити інші диверсії. Тобто, от, ну, таких диверсій по Україні дуже багато.
Одне з питань, яке обговорили на нараді, стосувалося ям на дорозі. Цього тижня їх планують залатати, розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Також було звернення в нас патрульної поліції стосовно ямковості на дорогах. На даний момент у нас є виділені кошти, вони невеликі, але вони є. І ці кошти будуть спрямовані зараз на ліквідацію цих ям.
Дійсно, погода нормалізувалася. На цьому тижні плануємо критичний ямковий ремонт робити там, де вже більше десяти сантиметрів глибина ями.
Вартість тепла зросте на чотири цілих шістдесят шість відсотки. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Причину збільшення тарифів на теплопостачання, виробництво та транспортування теплової енергії пояснила директорка Бориспільтепломережі Мар'яна Желізко.
З першого січня у нас по державі збільшився прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. Дані, дане підвищення не було враховано в тарифі. Крім цього, збільшилась електроенергія і послуги на водопостачання, водовідведення. Це за собою повлекло і збільшення нашого тарифу.
Проте пані Мар'яна наголошує, що для населення цифра у платіжках не зміниться, адже різницю у тарифі має компенсувати держава. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.